Будь-який надійний та сталий мирний план має перш за все зупинити вбивства і покласти край війні. З такою заявою виступила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Також вона назвала основні елементи майбутнього плану завершення війни, які були предметом обговорення під час останніх зустрічей лідерів ЄС та G7.
First, borders cannot be changed by force.
По-перше, кордони не можуть бути змінені силою.
Second, as a sovereign nation, there cannot be limitations on Ukraine's armed forces that would leave the country vulnerable to future attack and thereby also undermining European security.
По-друге, як суверенна держава, Україна не може мати обмежень для Збройних сил України, які зроблять країну вразливою до майбутніх нападів і тим самим підірвуть європейську безпеку.
Third, the centrality of the European Union in securing peace for Ukraine must be fully reflected.
По-третє, центральна роль Європейського Союзу у забезпеченні миру для України має бути повністю відображена.
Ukraine must have the freedom and sovereignty.
І зараз з нами Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук. Вітаємо вас, пане Геннадію.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Ми продовжуємо говорити про роль європейців у мирному переговорному процесі. От з юридичної точки зору, да, які рішення сьогодні можуть ухвалити в Європі, які можуть реально змінити формат гарантій безпеки, ну, враховуючи те, що уже ЄС скликає спецсаміт, в тому числі щодо України на рівні лідерів?
Ну, сам по собі Європейський Союз в плані гарантій безпеки нічого прийняти не може, тому що в них немає власних збройних сил. Збройні сили є окремо у Франції, у Німеччині, у інших країн, які входять до цього блоку, але не безпосередньо в самому Європейському Союзі. Тому форма саміту на рівні лідерів, вона дає хоч якусь надію в тому сенсі, що можливе ухвалення спільного рішення якогось, про яке ми не знаємо, саме в сфері безпековій. Бо на сьогоднішній день ми маємо низку десятки запевнень у безпеці, які оформлені відповідними договорами, і відповідно на сьогоднішній день ми можемо розраховувати лише приблизно на подібного роду формулювання, що у випадку повторного нападу відповідно європейські країни будуть продовжувати допомагати нам зброєю, продовжуватимуть санкційну підтримку і продовжуватимуть економічну допомогу, з якої відповідно ми і отримуємо сьогодні можливості протистояння армії Російської Федерації на полі бою. Тому говорити про те, що щось дадуть більш сильне, ніж вже на сьогодні дали, без Сполучених Штатів, що важливо підкреслити, ну, підстав і надій говорити мало.
Але гарантії безпеки європейці теж пропонують. І от, зокрема, як пише Bloomberg, Україна хоче отримати від США безпекові гарантії, подібні до статті 5 НАТО. І от цікаво, як, скажімо, якщо таке обговорення є, або ж в теорії, як ці гарантії від США можуть поєднуватися із гарантіями безпеки від наших європейських партнерів.
В принципі, тут непогано вони можуть поєднуватися, якщо буде саме формулювання п'ятої статті. А п'ята стаття говорить не про обов'язкове застосування збройних сил, а як про одну із опцій. І подібного роду ситуації от в цих договорах про запевнення ми вже бачили, оскільки там написано про допомогу санкційну, про допомогу економічну і про допомогу мілітарну як опція. Ніхто не заважав ніколи ні Сполученим Штатам, ні європейським країнам укладати двосторонні договори, які передбачали застосування власних збройних сил на нашій території. Але на сьогодні цього не сталося, і я песиміст з приводу того, що це станеться ближчим часом, бо європейці без Сполучених Штатів не хочуть, відповідно, під таким підписуватися, а Сполучені Штати сьогодні декларують, що також будуть говорити скоріше про допомогу мілітарну як елемент санкційних гарантій, а не про безпосередню участь своїх збройних сил. Про це вони писали в багатьох своїх доктринальних документах як про неможливість допущення Третьої світової. Тому більшою мірою гарантії безпеки стосуватимуться, власне, розвідданих, власне, економічної підтримки, санкційної підтримки, замороження активів, ізоляції Росії, але не прямої участі збройних сил у відповідно нашому протистоянні.
А от хочеться розібратися в темі, які саме елементи статті 5 от можуть бути у цій мирній угоді, а які нереалістичні без повноцінного вступу до Альянсу?
Ну, справа в тому, що приблизно переписати в наші документи п'яту статтю нам нічого не заважає. Вона сформульована так, що у випадку нападу країни вважають це нападом на себе, раз. І два, от таке формулювання, як, власне, вчинити всі дії, які вони будуть вважати необхідними, включно, але не обов'язково, відповідно з Збройними силами. Тому оце включно і не обов'язково у нас фігурувало вже в одній з версій Стамбульських угод, і ми можемо, мабуть, розраховувати на повторення подібного роду формулювання.
Ми будемо в подальшому слідкувати за тим, як цей план видозмінюватиметься, і будемо це все обов'язково обговорювати у нашому ефірі з експертами. Зокрема, хочемо нагадати, що зараз з нами на прямому зв'язку Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук.